Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua. В даному відео ми поговоримо про мастильні фільтри, їх різновиди і нюанси конструкцій. Мастильний фільтр – це з'ємний замінний елемент системи змащення двигуна внутрішнього згорання автомобіля. Використовується такий фільтр, звісно, для того, щоб очищати моторну оливу від забруднень, які в ній виникають під час експлуатації автомобіля. За своєю конструкцією мастильні фільтри бувають розбірні і нерозбірні. Переважна їх більшість – це нерозбірні фільтри. Тобто фільтр має свій вже певний корпус, в якому встановлені всі необхідні елементи, котрі включають в себе також систему клапанів, і цей фільтр замінюється, як така єдина конструкція. Фільтри розбірні зустрічаються значно рідше і в основному на якихось старих автомобілях. Розбірний фільтр передбачає, що корпус фільтра вже встановлено на автомобіль як конструктивну деталь самого автомобіля. І в корпусі фільтра замінюється тільки фільтруючий елемент. Що важче замінити, що складніше, сказати досить важко. І там, і там потрібна робота. Можливо, ось такий фільтр нерозбірний замінюється трішки легше, ніж фільтруючий елемент в розбірному фільтрі. Але якщо автомобіль вже оснащено безпосередньо розбірним фільтром, то тут вибору немає, вам все одно доведеться користуватись змінними картриджами. Тому тут не може бути питання, що краще – розбірний чи нерозбірний фільтр. Все залежить від конкретної конструкції, конкретного автомобіля. Також існують різні там магнітні фільтри, відстійники тощо, але все це відноситься вже до конструктивних особливостей певної марки і моделі автомобіля. Для кожного автомобіля передбачено свою власну модель фільтра. І всі ці фільтри відрізняються між собою за габаритними розмірами та, можливо, іншими конструктивними особливостями. Необхідна модель фільтра зазначена в технічній документації до автомобіля, або підібрати фільтр можна за допомогою онлайн-підбора. Фільтр підбирається виключно під кожен автомобіль окремо. Якщо вам там, наприклад, сподобався ось такий більший фільтр, а вам по підбору видає ось такий менший, вам здається, що треба купити більший, бо він краще буде фільтрувати, це хибний шлях. Потрібно встановлювати і підбирати той фільтр, який зазначено в технічній документації, або той, що підходить вам за підбором. То розміри фільтру, в принципі, ні на що не впливають. Кожна модель фільтра сконструйована так, щоб вона найкращим чином працювала з певним автомобілем, певним двигуном і з певною конструкцією системи змащування.
Так як в переважній більшості в автомобілях використовуються саме нерозбірні фільтри, то і ми будемо говорити в основному про фільтри такої конструкції. Конструкція передбачає корпус, фільтруючий елемент і систему клапанів. Фільтруючий елемент в кожному фільтрі має приблизно ось такий зовнішній вигляд, тільки в даному випадку розмір фільтруючого елемента в фільтрі буде значно менше. Існує думка, що площа фільтруючого елемента впливає на якість фільтрації. І в нас навіть було таке відео на каналі, де ми розбирали декілька популярних моделей автомобільних фільтрів і вимірювали площу фільтруючого матеріалу. Площа фільтруючого матеріалу дійсно може впливати на якість фільтрації, але тільки в тому випадку, якщо в усіх фільтрах встановлено фільтруючий матеріал певного зразка. Але ми в цьому не можемо бути певні, і в деяких фільтрах фільтруючий матеріал може бути менш якісним, в деяких більш якісним. Також, окрім площі, фільтруючі матеріали можуть мати різну товщину, і тоді вже потрібно міряти не площу, а об'єм. І навіть якщо ми виміряємо об'єм фільтруючого матеріалу, ми все одно не можемо бути певні, що, наприклад, фільтруючий матеріал більшої площі буде мати кращу якість. Тому, якби так, для себе, для ознайомлення можна, звісно, там розрізати якийсь старий фільтр, виміряти там площу, об'єм фільтруючого матеріалу. Але сказати, що це на 100% буде говорити про якість фільтра, ми не можемо. І в цілому, як ми бачимо з даної таблиці, збільшення площі фільтрації не покращує ефективність фільтрації. Тут може, наприклад, збільшитись термін експлуатації фільтра, також зміняться інші характеристики. Взагалі я раджу уважно ознайомитись з даною таблицею. Тут є досить багато корисної інформації для того, щоб мати уявлення про те, як працює фільтр. Якщо ми хочемо дізнатися саме ефективність фільтрації мастила фільтром, то ми маємо знайти саме такий параметр – ефективність фільтрації. Вона повинна зазначатися на пакуванні фільтра і вказуватися в відсотках, але я на даний момент не знаходив жодного фільтра, на пакуванні котрого є така інформація. Тому, якщо вас цікавить певна модель фільтра, інформацію про його ефективність фільтрації потрібно буде шукати на сайті виробника. За стандартом мастильні фільтри мають утримувати частки розміром до 5 або до 10 мікрон. І ефективність фільтрації повинна бути вказана для часток певного розміру. Тобто, якщо ефективність фільтрації там вказана 99% 5 мікрон, це означає, що з Тисячі одиниць забруднення розміром 5 мікрон, фільтр завдяки фільтруючому матеріалу утримає 999 одиниць. І тільки там одна частка потрапить в систему змащування далі. Якщо ефективність фільтра вказана для часток розміром 5 мікрон, це означає, що частки меншого розміру фільтр пропускає через фільтруючий матеріал. Але такі частки вже не здатні завдати шкоди двигуну. І якщо виробник пішов на хитрість і, наприклад, написав ефективність фільтрації 100%, але вказав там розмір часток 20 або 50 мікрон, це не має жодного сенсу, тому що це досить вже великі частки і їх однозначно утримає фільтр. Тобто нам важливо, щоб ефективність фільтрації була там приблизно 5 або максимум 10 мікрон. Фільтруючий елемент мастильного фільтра, як і будь-якого іншого, не вічний. Він поступово забруднюється, і коли рівень забруднення досягає критичної позначки, мастило проходить через фільтруючий елемент в недостатній кількості. Це називається мастильним голоданням двигуна. Тобто система змащення двигуна отримує мастила менше, ніж потрібно для нормальної роботи двигуна внутрішнього згорання. Таким чином, ресурс двигуна зменшується або взагалі це може призвести до поломки автомобіля. Тому виробники сучасних якісних фільтрів передбачили спеціальний клапан. І коли в нас забруднився фільтруючий елемент, і ми там не своєчасно замінили мастильний фільтр, тиск всередині корпусу фільтру збільшується. За рахунок збільшеного тиску відкривається той самий клапан, і мастило може проходити через корпус фільтра повз фільтруючий елемент. Тобто мастило не фільтрується, воно потрапляє в фільтр брудне і виходить з фільтра назад в систему змащення, в двигун теж брудне. Але робота двигуна на брудному мастилі однозначно краща, ніж мастильне голодання. В такому випадку за рахунок цього клапана ми можемо врятувати двигун при несвоєчасній заміні мастильного фільтра. Але все ж таки мастильний фільтр потрібно замінювати вчасно. Середній інтервал заміни моторної оливи для переважної більшості автомобілів складає приблизно 10 тисяч кілометрів пробігу. Але на сьогоднішній день зустрічаються автомобілі, для котрих автовиробник рекомендує збільшені інтервали, там 15, 20, можливо навіть 30 тисяч кілометрів. В будь-якому випадку, якщо ви знаєте, що ваш автомобіль використовується в жорстких умовах, або вам доводиться заправлятись неякісним пальним, або переважну більшість часу автомобіль експлуатується в міських умовах, інтервал заміни моторної оливи потрібно зменшити приблизно на 30%. Тобто не раз в 10 тисяч, а раз в 7 тисяч. І разом з моторною оливою ми проводимо заміну фільтра. Зменшуючи інтервал заміни моторної оливи і Мастильного фільтра при жорстких умовах експлуатації двигуна, ви можете бути певні, що в період експлуатації моторна олива не втрачає своїх властивостей, а фільтр виконує свою роботу правильно. Тобто все мастило проходить через фільтруючий елемент і в двигун не потрапляє брудне мастило. На жаль, не існує якихось очевидних критеріїв вибору мастильного фільтра на око, і неможливо переконатись в якості одного чи іншого фільтра, просто тримаючи його в руках. Тому при купівлі мастильного фільтра потрібно в першу чергу звертати увагу на рекомендації автовиробника і користуватись спеціальними каталогами або програмами по підбору. Якщо ви все ж таки хочете розібратися з конструкцією фільтра і площею фільтруючого матеріалу, то краще за все буде придбати додатково ще один фільтр і самостійно його розібрати. Також я раджу зайти на сайт виробника фільтра, на якому ви зупинили свій вибір, і почитати про нього всю інформацію. Можливо, на сайті виробника буде вказана інформація про ефективність фільтрації. Цей параметр, на мій погляд, є найважливішим. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей.